І я хочу сьогодні звернутися до прихильників пана Зеленського. Друзі, 21 числа нам треба дивитися в майбутнє і кріпко думати, яким чином зберегти державу. Не віддати державу Путіну і Коломойським на розкрадання. Сьогодні засвідчений потужний запит на оновлення. І оновлення треба і можна зробити під час парламентських виборів, але не можна гратися з країною під час виборів президентських. Ціна може бути надзвичайно високою. І не може війну з російським агресором вести актор, талановита людина, але без будь-якого досвіду. Ціна, яку заплатить десятки мільйонів українців, може бути дуже-дуже великою.